Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалимо із задоволенням. Так, ну що, у нас коропова риболовля. Подивився я, що здесь бровка якраз шістдесят метрів. шістдесят метрів ми зараз будемо свої завозити вудки. Завозити вудки будемо. Допомагати нам буде сьогодні ось короповий корабель. Ось є такий заліпчик, друзі. Час оце ми сюди будемо завозити свої оснастки. Ну, недалеченько. Воно є коряшка, воно є коряшка, тобто тут ось коряшка, тобто тут трохи закарчована. Зараз будемо десь біля коряжок закидувати свої оснастки. І що класно відмічають друзі, смотрите, який класний-класний берег. Засипано все піском. Дуже класно, що тут немає грязі. У нас вчора цілий день лив дощ проливний. Але, друзі, тут дуже-дуже гарно, що тут немає е, ніякої муляки, грязюки. Тобто здесь дуже-дуже такий берег, особливо влітку покупатися, приїхати дуже-дуже чудово. Так, ну що, друзі, зараз е, розкажу по насадкам, розкажу, чим будемо готуватись, е, все вам розповім. Ну що, друзі, ми на каналі Рибалимо із задоволенням. Ми починаємо. Приятного перегляду. Так, сьогодні зі мною на цьому водоймі ми були з Олександром. Він поставив дві вудки, буде ловити карасика. Зараз, е, що ще у нас є? Карасикова ловля буде. Щось зловимо, щось може поснімаємо. Є у нас палатка, дивіться.
Я тут.
Привіт.
Привіт.
Палатка є, в палатці буде у нас сьогодні такий. У нас е, сьогодні класний буде, е, вроді не буде е, нічого такого. Вітер є. Вітер, кстати, дме у нас з вершинки в дамбу. Вітер дме, рибак ловить. Чим будемо годувати, друзі? Так, у нас є кукурудза, є у нас тут тигровий горіх. Зараз крупніший тигровий горіх я виберу на насадочки. У нас насадочки будуть, хто передплатник, друзі, всі розуміють, що я оце отсюда вибираю тигровий горіх крупніше і добавляю з попапами. Делаю таку нейтральну плавучість. Зараз оце одну точку, друзі, зроблю я з сипухою. Зараз е, у нас буде сипуха полуничка. Так, зараз беремо. Це ми будемо ловити дві доби. Тому це на першу добу. Зараз відберемо собі кукурудзу з тигровим горішком. Так, а ну, де там сок у нас ось, ось такий. Ах, сок тут є.
Так, є. Є. І сюди, друзі, висипаємо сипуху. Так, на цьому водоймі в прошлый раз, хто дивився ролик з цього водойму, хто не дивився, друзі, подивіться, риболовля з, там ролик називається у нас «Риболовля з громадської водойми». Так, замішую. Чому я додаю сипуху? Бо вона, по-перше, затемняє нашу прикормку, що у нас зараз в водоймі вода прозрачна, тому, друзі, ми її, як кажуть, трохи затемняємо і додаю у нас запах. Запах дуже класно це. М-м, полуничка, звісно, зараз пахне. І прошлу риболовлю, якщо ви дивилися, е, у мене було клювання іменно з цієї точки, де я додавав сипуху. А одна точка у нас зараз буде, я буду ловити просто кукурудза з тигровим горіхом. Там буде у мене насадка, комплекс Т з тигровим горіхом. А тут у мене буде, друзі, дві насадки. Це буде у мене дві вудки. Зараз вам розповім, які у нас будуть насадочки. М-м, запах, конечно. Ой, бомбе. Ай, блін, вкусняшка. А пахне як. А. Так, буде у нас три вудки. Тобто у нас ось три поводця. Ось на насадку, друзі, відібрав крупніший якийсь тигровий горішок. І буде воно у нас по папам. Прошлу риболовлю казав, що це, це, коротше, друзі, ось сісімурська дика слива. Попап буде, це буде на одну насадочку. Це буде у нас сісімурська кисла груша, це буде друга насадка. І динамітовський у нас буде комплекс Т по папіки. Це буде у нас третя насадка. Так, ну що, роблю насадки. Питання по поводу насадок, друзі. У мене є дуже багато роликів на цю тему, де в прошлому році ми робили, в цьому році ми робили. Заходьте і дивитесь, у мене там дуже багато є шорців, роликів коротких, де я роблю насадки. Думаю, це таке вже не цікаво для передплатників.
Ничего страшного.
Що тут? Клювання? Потягнув так вудку. Карапець? А на що клюнув?
На или опарыша, или искусственного червя с опарышем.
Ну я поняв, зараз глянем. Бо я, друзі, ще вудки не спів розложити, а вже Олександр вже якусь рибку тяне. Зараз глянем, що там за перше.
І там далече, как ты сказал, гарно.
Ну да, зараз глянем, що там за перша рибинка. Ну таке відчуття, що це карапець якийсь. Не.
Погано.
Карапець, мені кажеться, невеликий. Невеликий карапець, я ще навіть підсак не розложив. Тобто будемо зараз його брати без підсака. Да, карапець. Невеликий карапець. Це, це такі карапця. Зараз побачимо.
Невеликий карапець. Це тримай. Тримай цього невеликого карапця.
Э, зеркальный.
Ну да. Як ти кажеш, першу рибку не випускаємо, але ж прийдеться.
На опарик.
Клювання на парик. Ну такі, давай. Першу рибинку не випускаємо, але карапця такого незеркалочного. Хай пливе. О, пішов, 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 вальяжно пішов.
О, гарно.
На парик.
Опарик, да.
Так, ну що, пішов я далі, я будки закидав, ще не успів, а ти вже рибу зловив. Так, ну що, насадочки у нас готові. Так, перша насадка у нас це тігровий горішок комплекс Т, динамітовський. Це у нас буде просто, ми будемо точку лови, е, кормити е, кукурудза з тігровим горіхом. А оці дві точки, друзі, оце перша у нас буде е, сісімушка кисла груша і дика слива. Оце ми будемо е, кормитися е, сипухою. Прошлу риболовлю на цьому домі, друзі, клювала іменно на ці дві точки, а на цю у нас не було клювань. Тому, друзі, час е, перевіряю іще раз, е, бо в тому році клювала іменно на ці насадку, на цю насадку, і іменно з кукурудзи, е, з тигровим горіхом добавляю я сюди кисельчик, простий К С Л, а здесь, друзі, у нас сипуха. В цьому водомі у нас клювань більше було сипуги, тобто, друзі, в цьому роликі зараз перевіряємо. Зараз, ну що, завожу вудки. Насадки, я вже казав, що будемо завозити шістдесят метрів від берега, тобто недалеченько. Є ось корч, один тут корч, є другий корч. Зараз під корчі будемо завозити і будемо чекати клювання. Може, щось, треба щось зловити гарненьке, хочеться зловити. Тут є в водомі, у нас є і білий амурчик, у нас є і карапець, є у нас карасик. Зараз на коропа закину вудки, друзі, і піду ловити карасика. І що там? Карапець или карась?
Да, есть. Это, наверное, карась.
Карась. Бач, перед дождем на дощ заходить. Тучки воно, друзі, на дощик заходить. Зараз глянемо, що там за рибинка.
Бьется что-то.
Карасику.
Непоганий карасик.
Це на цей, це як? На парик, на парик.
Флет. На парик, да, все, парик заряжен.
Все.
Блядь.
Впирається.
Ага.
Упирается. Я его, видишь, и не попускаю.
Да, зеркалка. Дивись, який добренький. Ух. Ух. На макушатник?
Да?
Це на мою макуху, на цю лаковську, на этот, праст. О, бачите, на макуху теж.
На макушатник.
Поставив на макушатник.
Видишь, держит.
Зеркалка така теж добренька. В пів кіло десь.
Ну на. Иди. Да не сюда ж. Ты шо? Перепутал. Блядь. Да он такой, наверное, не хочет уходить.
Да він просто не розуміє, що ти його відпустив. <laughs> Пішов.
Пошел, пошел.
Так, клювання також було макуха. Оригінал, друзі. То у нас було макуха на размір, є вкуси. Зараз клювання на оригінал. У Олександра дивлюсь. Другий, другий макушатник. Потрохи він не такий. Ну, тоже, ну, в принципі, макушатник є він макушатник. Тоже ось який.
Да. Грузик.
Піде. Забрасуй. О, дуплетом клює. На парик.
Да, на опарик, флет опарик.
О. По два карася на раз, на одну вудку. Це добре. Дощ пройшов, бачиш, пішла справа. Ну що, друзі, у нас темніє. Поставив ліхтарик. Може, клювання буде вночі, може ввечері, може завтра зранку. Будемо чекати. Вдень клювання не було. Ну, це і не дивно, бо в прошлу риболовлю я тут був. Клювання перше в мене було дванадцятої годинки ночі. Тому, думаю, буде у нас клювання лі вночі, або завтра зранку. Так, свінгер впав на середню вудку. На середню вудку впав свінгер. Так, да. Щось, друзі, є. Щось є.
Давай.
Так, щас. Та не спіши, я його приберу тут.
Это вот. Где-то такой же, да? Чуть может больше.
Ні, це більше. Це більше.
Да, це більше.
Це більше, це десь такий, десь півторуха. Тоже на кислу грушу сісімурську. Бач, друге клювання. І друге клювання у нас на сісімурську кислу грушу. Клює у нас. Сісімурська кисла груша на цьому водомі працює. Так, свінгерок попустив. А, є. Є рибка.
Такой же где-то. Второй, да?
Да. Такий. Такий кіло на два. Це кіло на два.
Тоже, тоже.
Ну добре, піде. Пішли досипати. Далі. Піде. Так, ну що, дві вудки вже на березі, друзі. Осталася одна вудка, там, де я не додавав. Це з комплексом Т. Не, не розумію, чому вже другу риболовлю на цьому водомі і на комплекс Т, друзі, клювань немає. То це тільки кисла груша, дика слива, там, де додаю сипуху. Ну, вона добре. Пішов я досипати. Завтра зранку закинемося вудки та щось буду думати, чому так происходит. Не знаю даже. Ну що, добрий ранок, як кажуть. Ху, ух, волна йде. Вітер такий, друзі. І вчора був вночі трохи дощик поморосив. Зараз вітер такий дме з дамби вершинку. Прямо на нас він такий трохи йде. І клювання було, вночі було клювання, друзі. То не клювало, не клювало, не клювало. А тут одна вудка, друга вудка, третя вудка спрацювала. І що відмічаю, що клювання тільки там, де досипали ми сипуху, а на тігровий оріх з комплекс Т, друзі, чомусь не клює. Були на цьому водомі, не клювала прошлу риболовлю на комплекс Т з тігровим горіхом, і зараз не клює. Не знаю, може цю насадку зараз зніму, бо ми сьогодні ще довгенько тут не будемо десь. Так, ну добре, зараз завожимо вудки. То, що почало клювати вночі, це дуже-дуже добре. А ну, поки що таке там було два, два, два з чим-то карпик. Ну, такий в основному полторушка. Крупного нічого немає. Зараз, може, зранку, може, щось гарненько і зловимо. Так, ну що, друзі, зняв я комплекс Т з лівої вудки, бо ще, скільки тут на цьому водомі, ні одного клювання на нього немає. Поставив зараз усе. Був у мене дамбл, це динамітовський е, шелковиця. Тут зараз оце кисла груша, сразу перше клювання. Кисла груша взагалі на цьому водомі працює бомбезно. І Дика слива. Зараз зранку завожу вудки і може щось ще щось зловим. Зараз ось новенька насадочка появилась, може нова насадка спрацює. Так, ладно, завозимо і ловимо. Так, друзі, зранку клювання. В берег пішов. Пішов в берег. Зараз він, що він там? Должен він там бути. Должен він бути там. Зараз глянемо. Немає. Якийсь, мабуть, дрібний. Якийсь дрібний був. Чи є він там? Чи ні, нема. Ну, клювання пішов в берег, нема. Немає. Пішов в берег, друзі. Ну, добре. Клювання було, було. Зараз, ладно, будемо чекати. Так, все, так, все. Так, працює, за, закинув вудку. Дивіться, яка волна у нас гарненька. Як на морі. І пена. Так, ну ждемо клювання. Зараз у нас скільки? Пів восьмого. Тобто ще, ще, ще трохи часу є. Кажу, не макушатник? На парик. Зараз глянемо. Що там, карапець или? Карапець. А, карапець невеликий.
Ну да. Красивый.
Невеликий.
Красавчик. Да? Вот так. Иди. Мамку с папкой зови.
Уже клює. <laughs> От вітра клює. Вудки немає, а клює. Ух. Ух, яке клювання, клювання. Оба. О, щось є, друзі. В день клювання це добре. Зараз ми на це не цією рибихою. О, щось таке піде. Зараз ми на цій рибихи будемо закінчувати свою ловлю. Бо вітер такий, ще трохи, звісно, часочок побудемо на водоймі. Ну, трохи, ну, вудку загнув і тримає. Це таке вже щось более, як кажуть, більш-менш піде. І опять на тігровий горіх кисла груша, друзі. Щось на цьому водомі кисла груша дуже добре працює. Надо було всі, всі насадки ставити на тігровий горіх кисла груша. А я то ту насадку, то ту. Ах, знаю, що клювання в прошлый раз було на цю насадку, надо було всі ставити вудки именно на цю насадку. Ну ладно, зараз затягнемо, глянемо, що там у нас за рибинка. Зараз Олександр нам допоможе, ну, взяв. О, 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 дивіться, дивіться, що робить. Дивіться, що робить. Так, ну це добре, щось, мабуть, таке. Думаю, що зараз дотягнемо, поки я не розумію, яка рибка. Ну, на кілограма чотири, напевне.
Ох, загиба. Зараз трохи заморимо його. Ух, о, пішов в другу сторону. Пішов ліворуч, праворуч. То ліворуч, то праворуч. Ну, сазанчик. Сазанчик. Добренький таке, ну давай, хапай його. О!
Вот оно.
О, це вже, оце вже піде. Оце вже справа.
Это килограмма четыре, это даже больше, чем тот.
О, оце така вже.
Да не я сам запрыгивай.
Це такий вже добренький. Це вже добрий. Нижню губу вибив уже бойлік. Воно
Вот.
вибив нам кислу грушу. Воно з тигровим горішком. Ну такий, ну такий, теж такий до четверки десь.
Четверочка. Да, вот четыре.
Ну, гарний хлопчик. Такий сазан.
Ну такой.
Сазан зранку, друзі. Зараз цим, мабуть, сазанчиком, друзі, і заканчуємо свою риболовлю. А ну, нарешті. А ну, йди на нас. Чекали ми тебе і дочекалися. О, пішов. Фу. Добре. Так, ну що, вудку вже не буду забрасувати, будемо. Зараз не знаю, а може ще закину раз вудку, то будемо ще десь. У нас годинка ще є. Може почекаємо, може щось ще може клюне. Так, ну що, друзі, збираюсь додому. Опять заходить на дощ, тобто треба спати, успіть забрати вудки, бо у нас така риболовля була. Приїхали, доща не було, ввечері пішов дощ, потім зранку пішов дощ, вночі був дощ. Тобто між дощами, друзі, вночі клювало у нас, між дощами вдалося нам зловити пару рибин, і це дуже добре. Зматую вудки, що відмічаю? Опять у нас клювання було тільки на кислу грушу сісімурську. І це вітер такий дме, піпець, не знаю, камеру може трохи задуває, ну це таке вітер. І там, де сипуха була, і ще хочу приїхати на цей водойм, но приїду в следующий раз, приїду тільки з одною сипухою, з тигровим горіхом, і буде у нас, як кажуть, сісімурська кисла груша, на всі, поставлю на всі три вудки сісімурська кисла груша. Якщо на, цей, на цю насадку клює, значить на цю насадку будемо ловити. На хмари заходять, через пару годинок буде дощ, друзі, буде дощі, тому бистренько збираюся і, як кажуть, сматуємо вудки, їду додому. Риба є, настрій чудовий. Ну все, друзі, як кажуть, ми з вами не прощаємось, ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей на каналі Рибалим з задоволенням. Подобайку! Пока-пока-пока.